Добрий день, любі друзі! От і розпочалась підготовка до нового квіткового сезону. Замовляю насіння квітів. Замовила, прийшли е, ампельні петунії. Замовила в цьому році багато петуній ампельних з насіння, тому що вегетативні мені не дуже сподобалося вирощувати, не цікаво. А це замовила та й дали. Red Velour сто п'ятдесят насінинок. Його всі люблять. Silver п'ятдесят і Purple п'ятдесят насінинок. Тут іще оперу заказала по п'ять насінинок. Попробую ще її виростити. Софістику і пендоліно, і петхоа. Це подібні на калібраху. Буду вирощувати з насіннячка. Тепер отримала посилку із е, торфосумішшю для касет. У касети потрібно е, торфосуміш м'якенька, двісті п'ятдесят літрів. Замовила також касети більшенькі, е, ячейки по розміру. У мене були зовсім маленькі, а це по п'ять сантиметрів. Хочу вирощувати довше у касетах, а потім уже в теплицю пересаджувати. Також замовила е, агроволок-, агротканину, замовила сто метрів, щоб не плівками укривати землю під стаканчиками, а агротканину положу. З агротканини сходить краще водичка і не буде замокати, не буде хлорозити наша квіточка. Така плотненька агротканина, гарна, і гріть буде земельку. Також замовила добриво гранульоване пролонгованої дії, осмокот. Взяла кілограм, бо в цьому році я Ну, багато виростила ампельних петуній, але було холодно і вони не дуже розвинулися, то в тому році я менше буду сажати. І через що не заказала не дуже багато і осмокота. Кілограм осмокота мені вистачає якраз на сто горшечків підвісних. Ось такий осмокот, такі маленькі гранулки. Добриво дуже хороше, квітки ростуть ціле літо, не хворіють і отримують усі потрібні їм речовини. До побачення, до скорої зустрічі!